Друзі, всім привіт! Від сьогоднішнього дня ми з вами розпочинаємо грати за СК Дніпро 1 в лізі конференцій. І подивимось, куди наші хлопці зможуть дійти. А грати ми будемо у FIFA 22 і грати ми будемо в кар'єрі FIFA 22. Адже окремого режиму Ліги конференцій FIFA 22 немає. Вже 15 разів сказав FIFA 22, ну нічого страшного. Отже, немає такого режиму, а потрібно грати через кар'єрку. Тому в мене встановлений патч УПЛ, і буде навіть цікавіше, будемо спостерігати за Дніпром 1, яке становище в нього на даний момент в турнірній таблиці УПЛ. А саме зараз ми йдемо на другому місці, але грати ми будемо тільки поєдинки ось групового етапу, поки що групового етапу Ліги конференцій. Ось наша група, група І, АЗ Алкмар, Лугано, АПОЕЛ і ФК, точніше СК Дніпро 1. Куди ми дійдемо? Мені здається, має бути цікаво, друзі. Тому ставте вподобайки, давайте так, 300 вподобайок і ми продовжуємо, будемо грати за Дніпро 1 в Лізі конференцій. Якщо вам також буде цікаво, можливо, будемо когось купувати нового, можливо, будемо грати також в УПЛ, ось матчі. Все це, якщо вам буде цікаво, я подивлюся по вподобайкам, по переглядам, обов'язково будемо продовжувати. Ну, знову ж таки, повторюся, поки що граємо тільки матчі Ліги конференцій. Сьогодні у нас матч на виїзді проти футбольного клубу АПОЕЛ. Має бути цікаво, тому прошу від вас 300 вподобайок для продовження серії Дніпра 1 в Лізі конференцій. Також, друзі, підтримуйте ЗСУ, в описі цього відео є всі посилання. Ну а ми розпочинаємо. Поїхали! Я радий вітати вас, друзі, у цьогорічному розіграші Ліги конференцій, де буде приймати участь одна з наших українських команд, а саме СК Дніпро 1. Дніпро 1, який намагався пробитися до групового етапу Ліги Європи. На жаль, у другому кваліфікаційному раунді відбору до цього турніру ми поступилися АЕКу. Та за сумою двох матчів 5-1 відправилися до Ліги конференцій. Наша група І: АЗ Алкмар, ФК Лугано, АПОЕЛ, СК Дніпро 1. Великі надії покладають вболівальники України на Дніпро в цій лізі конференції. Давайте спочатку послухаємо гімн, а потім продовжимо.
Ну що ж, я вітаю кожного вболівальника Дніпра 1. Пролунав перший для них гімн Ліги конференцій. Ну що ж, давайте будемо знайомитись зі стартовим складом господарів цього поля. ФК АПОЕЛ. На воротах сьогодні в них стоїть під номером першим Френсіс Узухо, третій Пауло Вінісіус, шостий Муртаз Даушвілі, 10-й Томас Девінсетті, 11-й Георгій Квілітая, 17-й Торніке Окреашвілі, 27-й Ісам Чебеке, 36-й Факундо Габріель Забала, 41-й Джо Гарнер, 94-й Вуядін Савіч і 99-й Соуза Кампос. Ну а тепер настав час знайомитись зі стартовим складом Дніпра 1. На воротах сьогодні під номером 33 буде стояти Валерій Юрчук, третій Володимир Адамюк, п'ятий Едуард Сарапій, шостий Габрієл Бузанелло, сьомий Артем Довбик, дев'ятий Олексій Гуцеляк, 11-й Артем Громов, 18-й Руслан Бабенко, 22-й Валентин Рубчинський, 39-й Олександр Сваток, 76-й Олександр Піхальонок, капітан Дніпра 1. Ну що ж, познайомив вас зі стартовими складами обох команд, ну а прямо зараз ми готові розпочинати наш поєдинок. Футбольний клуб АПОЕЛ розігрує м'яч в центрі поля. Бажаємо для Дніпра 1 сьогодні тільки вдалої гри, тільки перемоги. Так, ми сьогодні граємо на виїзді, так, ми сьогодні не вдома. І це перша гра для Дніпра в Єврокубках. Тому буде тяжко, але все ж таки ми бажаємо Дніпру тільки перемоги. Якщо ми хочемо говорити про вихід з групи, то нам потрібно перемагати і набирати якомога більше залікових пунктів. І так, Дніпро 1 в атаці, Артем Довбик, Бабенко. Бабенко повертає назад на Довбика, Довбик скидає на Піхальонка, Піхальонок направо. Тут нас Громов, Громов назад на Піхальонка, Піхальонок пробиває в межах штрафного майданчика. І ви просто подивіться, як максимально близько м'яч пролітає коло лівої дев'ятки. Ух, мені здалося взагалі, що м'яч залітає, але коли я вже побачив, що м'яч пролітає повз ворота, я зрозумів, що ні, все ж таки не забиває Дніпро 1 на 8-й хвилині. Хоча якби Піхальонок влучав, Френсіс, мені здається, би там не потягнув би цей удар. До речі, що хотілося би сказати стосовно Дніпра 1. Вони дуже вдало розпочали свій внутрішній чемпіонат УПЛ і на даний момент йдуть, здається, на другому місці. Перша тільки... Ой, зараз небезпечно! Перепрошую, друзі. Ось був небезпечний момент. Бабенко з правої ноги наносив удар у ствір воріт АПЛ.
І слухайте, тут рикошет. М'яч відрикошетив, мені здалося, що Бабенко не влучив у ворота, а у нас буде перший кутовий для Дніпра. Продовжимо після цього кутового. Скидка на Довбика. Довбик в дотик пробиває. Заблоковано. І так, давайте продовжимо. Дніпро 1 в УПЛ йде на другому місці. Так, я тільки що подивився. Вони на другому місці, вони мають 11 залікових пунктів. Перед ними тільки Динамо Київ, яке має 13 залікових пунктів. 5 турів вже відіграли команди, і, власне, Дніпро 1 також 5 турів відіграв, 3 перемоги та 2 нічиї у даної команди, тому це дозволяє їм тримати поки що другу сходинку. А ось на третій Рух зі Львову має також 11 залікових пунктів. Ну і піджимає це все донецький Шахтар, маючи 10 залікових пунктів. Ось така ситуація в УПЛ. Громов віддає на Бабенка. Бабенко на Гуцуляка! Друзі! Дніпро 1 виходить вперед на 21-й хвилині! Я щось не очікував. Хіба немає положення поза грою? Ну, нам зарахували. Можливо, будуть дивитися ВАР. Все ж таки ні, м'яч зараховано. Ось у цьому моменті, коли Бабенко віддавав на Гуцуляка, мені здалося, що було положення поза грою, але ж його немає. Дуже класно, дуже чудово віддає поперечну передачу у нас Артем Громов на Руслана Бабенка. Бабенко одним дотиком знаходить у нас Олексія Гуцуляка, і той забиває. Дуже добре, дуже прекрасно, адже українська команда забиває і виходить вперед на 21-й хвилині. Вітаю всіх вболівальників Дніпра 1! Чудове свято сьогодні вони роблять для України, забиваючи в Єврокубках. Але в будь-якому разі розслаблятися нашій команді не можна. Потрібно зосередитись і продовжувати грати. Сваток непогано в обороні відпрацював. Артем Громов вперед на іншого Артема, на Артема Довбика. Артем Довбик на Бабенка. Бабенко знову на Артема Довбика. Шукають один одного партнери. І ось спроба пробити з дальньої відстані від Артема Довбика. З лівої ноги він пробиває. Точним ударом, здається, пробував пробити Артем Довбик. Не точно. Самі бачите, куди м'яч полетів. Надіємося, що всі наступні удари Артема Довбика будуть тільки у ствір воріт футбольного клубу АПОЕЛ. У центрі поля бореться Піхальонок. М'яч зберігає, в принципі, для Дніпра 1. Знову Піхальонок. На Бабенка. Бабенко наліво. Гуцуляк. Артем Довбик. Піхальонок Олександр змушений назад відпасовувати, адже його пресингують. Артем Довбик розвертається, віддає пас на Бабенка. Бабенко. Удар по ворота від Артема Довбика! Повернув Бабенко. Це вже другий. Так, другий пас від Бабенка. І другий забитий для Дніпра 1.
Другий асист для Руслана Бабенка. Перший він вже віддавав на Олексія Гуцуляка. І ось на тобі, Дніпро 1 забиває другий. Досить швидко подвоює свою перевагу Дніпро 1. І те, що я казав, що всі наступні удари з надією, що Артем Довбик буде пробивати у ствір воріт, а тут він ще й не просто у ствір воріт пробиває, а ще й забиває за Дніпро 1. Чудово! Друзі, мені здається, що саме час підписатися на канал, саме час поставити вподобайку для Дніпра 1. Адже 31 хвилина, а вони вже перемагають футбольний клуб АПОЕЛ з рахунком 2-0. Дуже цікаво, як будуть розгортатися події далі. Що буде робити АПОЕЛ? Їм потрібно відкриватися. І ось це, можливо, буде шанс для Дніпра забити ще третій м'яч. Адже багато вільних зон, як на мене, буде. Єдине, потрібно буде тільки скористатися своїми можливостями. Сваток. Переведення на лівий фланг. Гуцуляк. В центр на Артема Довбика. Артем Довбик. Громов, Довбик. І м'яч втрачено. І сам Чебека читає дуже добре ситуацію на перехопленні, відбирає м'яч, але ж і наші також захисники добре читають ситуацію на полі, також відбирають м'яч. Олексій Гуцуляк на лівому фланзі, навіс на Артема Довбика. Френсіс Узохо м'яч забирає, але вкидає неточно. Рубчинський. Рубчинський також помиляється при передачі. Може бути швидка контратака від АПОЕЛа. Все, ні, друзі, нічого не буде. Перший тайм завершено. Дуже добрий перший тайм для Дніпра 1. Переможний, я б сказав, навіть 2-0. Саме з таким рахунком закінчується перший тайм. Ну, а я пропоную прямо зараз розпочинати вже тайм номер 2. Дніпро 1 в центрі поля розігрує м'яч. Артем Довбик відпасовує назад. Гуцуляк. Бабенко. Бабенко відпасовував на Артема Довбика. Не точно, м'яч втрачено. Девінсеті вперед на Даніло. Даніло. Квілітая. Квілітая. Девінсеті. Квілітая. Знову перепасувалися. В стіночку відіграли. Сваток м'яч відбирає. На жаль, не точно відпасовує. Продовжує атакувати АПОЕЛ. Небезпечно може бути. Удар по воротам від Окріашвілі. Перший небезпечний момент для футбольного клубу АПОЕЛ і Валерій Юрчук надійно відіграв на лінії воріт. В ближній кут пробивав у нас 17-й номер Торніке Окріашвілі. На щастя, Юрчук на місці. На щастя, Юрчук закриває ближню стійку і переводить гру на кутовий. Перший кутовий для футбольного клубу АПОЕЛ. Справляємося з ним. Піхальонок перший на другому поверсі, але віддає неточну передачу. Натомість Габріел Бузанелло надійно відіграв на лівому крилі захисту. М'яч відібрано.
Бабенко, Бабенко з м'ячем, Бабенко бачить підключення Піхальонка, Піхальонок наліво, на Гуцуляка, Гуцуляк скидає на Піхальонка, Піхальонок з правої ноги за меж штрафного майданчика пробиває Олександр. На щастя, для АПОЕЛу м'яч летить не точно. Чесно кажучи, удар з правої ноги в Олександра не дуже вийшов. Самі бачите, куди м'яч полетів. Вільний удар буде виконувати Френсіс Узохо. Даушвілі. Наліво. Тут у нас Гарнер повертає знову на Даушвілі. Той на Вінсеті, Вінсеті далі. Даніло з м'ячем. Даніло в центр. Квілітая. Знову Даніло. Знову Квілітая. Перепасувалися в стінку. Де Вінсеті відпасовує направо. В положенні поза грою перебував 17-й номер Торніке Окріашвілі. На щастя для нас, так, положення поза грою було, нам це наглядно показують, демонструють режисери трансляції. Заміна. 99-й номер Даніло йде з футбольного поля, натомість виходить номер 16 Андреас Кацатоніс. Розігрує швиденько м'яч футболісти з Дніпра. Рубчинський на Піхальонка. Піхальонок переводить гру на правий фланг на Артема Громова. Артем Громов на Артема Довбика. Той на Бабенка. Бабенко повертає на Довбика. Артем Довбик занадто довго працював з м'ячем, тому його в нього відібрали. Де Вінсеті в центр. Намагався відібрати Рубчинський м'яч, в нього нічого не вийшло. Пас на загострення. Ой, зараз може бути небезпечно, але Сарапій, Едуард Сарапій, як же ж надійно, як же ж вдало він підійшов і допоміг своїй команді. Яке ж закидання зараз на Гуцуляка. Гуцуляк навіс на Артема Довбика і не дістається до м'яча Артем. Натомість продовжуємо атакувати. Олександр Піхальонок пробиває з лівої ноги за меж штрафного майданчика. Олександр не влучає у ствір воріт. Ще одна заміна футбольного клубу АПОЕЛ. 10-й номер Томас де Вінсетті йде з футбольного поля, виходить номер 7 Георгіус Ефрем. Ну що ж, заміна по позиції відбулася. А я нагадаю, Дніпро 1 досі не зробили жодної заміни. Вже 70-та хвилина, і мені здається, центр поля вже можна було б трішечки змінювати, але поки що головний тренер Дніпра 1 вичікує моменту. Натомість ми перемагаємо у другому таймі. Дніпро 1 щось трішечки підсілив. Ось зараз небезпечно може бути! Як же ж зараз небезпечно Квілітая пробиває, друзі. І хто? Це нас не рятує Юрчук, це просто Георгій Квілітая не точно пробиває, друзі. Навіть так. Ось це так прогавили наші центрбеки нападників АПОЕЛа. Ось зараз знову якісь незрозумілі дії. Що відбувається з Дніпром 1 в другому таймі, не розумію. В першому, здавалося б, контролювали ситуацію. А тут на рівному місці собі привозимо якісь незрозумілі моменти. І так, заміни. Перші заміни від Дніпра 1.
Рубчинський йде з футбольного поля, замість нього Бланко з'являється. Ну і замість Бабенка з'являється Когут. Кутовий для Апоела, подача Сарапій. Сарапій перший на м'ячі, але на підбиранні Апоел. Вінісіус. Ефрем. Під удар. Джо Гарнер пробиває. Валерій Юрчук на місці. Не пропускаємо, але ж як зараз пресингує нас Апоел, друзі. Не можна зараз підсідати до свого штрафного майданчика, адже можемо пропустити Квілітая. Квілітая, ви просто подивіться, ніхто в нього м'яч не може забрати. Квілітая, ось нарешті Едуард Сарапій. Сарапій, Сваток. Справилися з Квілітаю одним Георгієм Квілітаю не могли справитись в штрафному майданчику Дніпра 1. Що відбувається? Квілітая, ще один удар, Валерій Юрчук на місці. 84-та хвилина. Що з Дніпром 1 сталося в другому таймі? Невже розслабились? Невже вже зрозуміли, що вони переможці у цьому першому турі? Ось так точно не можна недооцінювати суперників. Ще одна заміна. Маріус Лундемо з'являється на футбольному полі замість Даушвілі. І так, ще один корнер коло наших воріт. Потрібно якось відбитися. Ні. Не відбивається Дніпро 1, все ж таки забиває Георгій Квілітая. Цей хлопчина сьогодні феєрив в штрафному майданчику Дніпра 1, і ось він забиває. Заслужений, я так рахую, для нього м'яч. Багато разів він загострював, багато разів він пробивав по воротам. Тому заслужений м'яч забиває. А з іншої сторони, дуже прикро, адже залишається 5 хвилин, і мені здається, що Дніпру 1 потрібно буде зосередитись, щоб не пропустити і взагалі, щоб АПЛ не зрівняв рахунок. Адже втрачати перемогу за останніх декілька хвилин не дуже приємно. Тому, мені здається, потрібно Дніпру 1 зараз просто поконтролювати м'яч. І як же ж зараз Гуцуляк помиляється. Ось цього робити не потрібно. Ефрем вперед на загострення, Квілітая. Знову цей потужний, невгамовний Квілітая. І невдало зараз Адамюк відпасовує. Потрібно відбирати м'яч. Ну хоч тут, хоч зараз Бузанелло в захисті відпрацьовує трішечки, і ми зараз зможемо приберегти м'яч для себе. Вкидання за бокової. Сваток, Бузанелло, вперед, Гуцуляк, Гуцуляк зберігає. Назад на Сватка, Сваток помиляється при передачі. Ну що ж ти будеш робити? На щастя, ситуацію виправляє Сваток і відпасовує назад на Юрчука. Доволі дотепно, потрібно було, мені здається, вибивати вперед, адже 3 хвилини вже закінчилось, доданих арбітром, а так заробив ще один незрозумілий кутовий для АПОЕЛа. І зараз нервові хвилинки відбитися! Піхальонок, на цей раз Піхальонок на другому поверсі перший. Піхальонок ще раз намагався м'яч відібрати. Ой, як же ж зараз небезпечно коло наших штрафного майданчика. Ну, Квілітая, відбитися. Відбиваємося, Артем Довбик, все, друзі. Фух, можна видихнути.
Дуже напружена кінцівка цього матчу. Дніпро 1 ніби в другому таймі, я не знаю, повністю розслабились. 8 ударів у нас, 6 в АПОЕЛа. Паси на нашій користі, володіння м'ячем у футбольного клубу АПОЕЛ. Трішечки більше, на 2%. І так, найкращий сьогодні Бабенко у нас має оцінку 8,4. Другий це Артем Довбик, ну і третій Гуцуляк. Друзі, ну а ви пишіть, будь ласка, в коментарях, хто для вас був кращим. Давайте ми подивимося на прес-конференцію, що ж скаже головний тренер Дніпра 1 по першому поєдинку Ліги конференцій групи І першого туру. Мається на увазі. І так, дивимось.
Some questions regarding the match?
Яке буде перше запитання? Перше питання по захисту задають наступне. Як планує головний тренер Дніпра 1 покращити гру в захисті? Адже на останніх хвилинах АПОЕЛ доволі заставив всіх нервувати. Що ж скаже головний тренер Дніпра 1? Так, ми зіграли не ідеально, але все ж таки перемогли. Питання номер 2. Чи примусив футбольний клуб АПОЕЛ нервувати нашого головного тренера? Адже забили вони на останніх хвилинах. Все добре. Вони забили на останніх хвилинах, но ми все контролювали. Ну і питання по суперникам. Стосовно Квілітаї, кажуть, що він був найкращий. Чи було тяжко стримати напад АПОЕЛа? Головний тренер Дніпра 1 каже, що вони вивчали гру Квілітаї, вивчали гру всіх топових футболістів, тому без проблем справились з цим завданням.
No further questions, thank you.
Ну що ж, дорогі друзі, Дніпро 1 в першому матчі Ліги конференцій, перший тур, навіть так правильніше буде сказати, перемагає і, здається, очолює нашу групу І. А давайте точно подивимося, щоб точно бути впевненими. Ліга конференцій, дивимось на нашу групку. Наша група, група І. Так, Дніпро 1, 3 залікових пункта. На другому місці АЗ також перемагає Лугано і також набирає 3 залікових пункта. Наступний матч Дніпро 1 проведе проти АЗ. Тому, друзі, як тільки наберемо 300 вподобайок, одразу вийде наступний тур. На сьогодні в мене все. Надіюсь, вам відео сподобалось. Якщо так, підтримуйте його вподобайкою, підписуйтесь на канал. Всім добра, до побачення.